Довше стоїть тяне, ось.
Іди сюди, старий.
Да? Серйозно? Ти мене вчиш, як жити? Куди? Куди? Лізь. Не можна. <laughs>
Ти що робить?
Артем.
Каже, не достай рукою, то хоч ногою достану.
Що, серйозно? А якщо я зараз заховаю, то що будеш робити?
Отак, давай, давай.
Іди.
<laughs> Потрожь дядькові листки, давай. Я дядько, що?
Що ви дитину учите?
Каже, дядько, що? Дядько, що?
Ще поможе мені дай.
Дядько, що?
Щоб я посунувся туди.
А ну, Артем, розберися з ним. Розберися, що там за понти колотить.
Що, що? <laughs> А? Розмічтався. Не впади хоч. А.
Так, де б це його тут код знайти? Що б це його зробити? Ой, господи. Все поховали, <laughs> нічого немає.
Да?
Так, так, треба щось знайти. Ага, ага, що це його де це сколотить таке? Ну, дядько, посунься, мішаєш мені ходить. Так, ага, а що? Що це його достать? Нічого не достається. Тільки батько щось там робить. Так, давай сюди. Сюди давай. А ну дай мені бігом. Іди на руки, іди. Іди до мами. Кажу, старий, іди сюди. Іди до мами. Іди. Гроші давай, давай бабло. <laughs> Нема за що випити.
Не, не, де ти мої игрушки дів, сволочь?
Ага, дядько каже, я не поняв, що за біда? Я ще тут не був.
<laughs> Ага. Що? Що, щось побачив?
<laughs> Давай сюди, каже.
Ага. Ти його купляв?
Іди на руці до мами, йди. Артем. Не хочеш до мене йти?
Блін, це прийдеться перемальовувати.
Чого?
Диви. Бачиш, як розстело? Розтелося. Так.
Це я здав чотири, це теж і це теж. Диви.
Можу лише сказати, що я засмучений. Ти пропускаєш заняття. Що відбувається?
Ці кілька тижнів були дуже складними. Та й у Вальмонті все в мене так якось дуже нелегко.
Я сумнівався, що навчання у Вальмонті – це величезний привілей. Не хотів би, щоб ти змарнувала довіру цього.